Подарункові сертифікати у конфігурації BAS Малий бізнес. По-перше, потрібно включити налаштування у розділі «Кампанія», ще більше можливостей, продажі і вмикаємо подарункові сертифікати. Також вказуємо службового контрагента, який буде підставлятися при продажі подарункових сертифікатів, умовний. І якщо у нас буде ведення часткового погашення сертифікатів, то теж цю функцію вмикаємо. Тобто, наприклад, ми видали сертифікат на п'ять тисяч гривень, клієнт купив на дві тисячі, і ми тільки дві тисячі зарахували, а три тисячі залишилось ще на залишку на наступну покупку. Після цього ми маємо можливість увімкнути введення серійних номерів. Це потрібно для ідентифікації наших сертифікатів. Ідемо у довідник, номенклатура. І ми можемо створити тепер подарунковий сертифікат. Обов'язкова умова – тип цієї картки номенклатури подарунковий сертифікат обирається. Далі у картці ми вказуємо у розділі подарункового сертифікату це фіксований чи довільний. Фіксований він одразу має свій номінал, тобто він і стільки і буде коштувати нашому покупцю, а довільний вказується тоді, коли саме проходить його реалізація, тобто продавець вписує сертифікат на ту суму, яку оплатив покупець. Вмикаємо можливість часткового погашення, а також вказуємо, чи є якийсь термін по обмеженню цього дії сертифікату, або період після продажу, або на дату, або без обмежень. Також є можливість увімкнути налаштування зони дії сертифікату, чи обмежуємо ми його на якусь продукцію, чи не обмежуємо. Якщо обмежуємо, ми вказуємо заборонені всі окрім і додаємо або групу номенклатури, або конкретну номенклатуру, цінові групи номенклатури і дозволено всім окрім. Вказуємо ту номенклатуру або групи, які, які не можуть бути реалізовані по цьому сертифікату. Також у сертифікаті ми можемо вказати серійні номери. Ці серійні номери можна або створювати і прописувати ручним способом, або генерувати по шаблону.
Тобто у шаблоні ми вказуємо якісь символи, а також кількість знаків, скільки може бути у номері. І генеруємо за шаблоном номер. Записуємо його. Далі ми повинні закупити ці сертифікати. Наприклад, нам їх надрукували у якійсь поліграфічній компанії. Ми створюємо прибуткову накладну і вказуємо у ній, у що нам обійшлись ці сертифікати з їх серійними номерами, кількістю, ціною і ставимо на баланс нашого підприємства на якийсь склад. Далі ми ці сертифікати можемо продавати. Ми можемо продавати як у видаткових накладних, так і у чеках К К М. Тобто це звичний процес реалізації. Пробивається чек, вказується ця номенклатура, вказується серійний номер, її номінальна вартість, скільки він коштує, і проводиться його реалізація. Звіти, по яким ми можемо побачити, які у нас є реалізовані сертифікати і їх залишки. Ось ми бачимо, що у нас невикористаний сертифікат клієнт купив, бачимо, яким документом це проведено і яка сума залишилась по ньому. Як ми їх використовуємо? У документах видаткова накладна або у чеках К К М. У видатковій накладній ми проводимо оплату сертифікатом, наприклад. На закладці «Оплата вручну» ми додаємо оплату сертифікатом, обираємо те, що нам вказав наш покупець, приніс цей сертифікат, вказуємо серійний номер, суму до сплати, згідно тому, що у нас у накладній або у чеку проведено, і проводимо. Тепер у звіті подарункові сертифікати ми побачимо, що у нас частково використана сума, але є ще залишок. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до спеціалістів компанії SmartOblik.